Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Скажіть мені, будь ласка, що може бути краще вареників? Звичайно ж, вареники. Сьогодні я вам покажу, як я готую вареники, а в нас кажуть пироги, на святий вечір, на пісну вечерю. Для приготування вареників зваріть картоплю до готовності, а відвар злийте. 300 мл відвару кип'яток. Відберіть, дайте 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки цукру, 3 столові ложки нерафінованої олії, а також 3 склянки, такі самі, як ви давали відвар з картоплі, кип'яток, дайте 3 склянки борошна. Тобто у вас має бути 300 мл окропу і 700 г борошна. Замісіть туге тісто. Вимішуйте тісто не менше 5 хвилин. Накрийте серветкою або покладіть у пакет, аби воно не обвітрювалось. А за цей час поріжте 3 цибулинки, візьміть нерафіновану олію, підсмажте цибульку до рум'яного відтінку, картоплю потовчіть, відваріть капусту. У мене 400 грам капусти, відвареної до готовності. І я відсідила її і перемішала із цибулькою. Десь приблизно 2/3 маси цибульки. На жаль, відео не записалося <laughs> із технічних причин. Я зробила начинку, це відварена картопля, відварена капуста і 2/3 пересмаженої цибульки. Тісто відпочило, я його розкачала качалкою. У мене є форма спеціальна для вареників, а ви можете взяти звичайну шклянку. Виріжте кружельце, тісто зберіть залишки і покладіть усередину того тіста, що у вас залишилося. Заверніть ось так і поставте, накрийте серветкою лляною, аби воно не обвітрювалося. Ну, а тепер ліпимо вареники. Дуже гарненько заліплюємо краї. Друзі, і дивіться, щоб у вас начинка не була занадто густою чи занадто рідкою, бо тоді вам вареники будуть розварюватись у воді. От бачите, я так трошечки розтягую тісто, добре заліплюю краї. От подивіться ще раз.
Так, гарно защипнула. І я ще притискаю так рукою, аби вони не розварювались. Бачите, отак. Поставте собі воду, доведіть до кипіння, додайте одне лаврове листя для смаку, столову ложку солі. Викладайте вареники і час від часу робіть такий, знаєте, круговорот води в природі, аби вареники не приліпилися до дна. Викладайте вареники, і коли ви побачите, що вареники вже закипіли, з моменту я накриваю зазвичай кришкою, і коли вони вже починають кипіти, з моменту закипання я варю ще 2 хвилинки. Але не на сильному вогні, щоб вони переверталися, а так, щоб тільки мліли. Бачите, як вони в мене киплять? Отак легенько. Виймаємо вареники і тою цибулькою, що в нас залишилася, ми їх змащуємо. Ложкою не старайтесь перемішати, бо утвориться каша. Візьміть легенько, підкиньте їх у повітря, як роблять досвідчені господині. Смачного, хай вам смакує. До зустрічі на каналі.